Аромати часникових пампухів, вареників на пару та капусняка. Бобровицька громада у Чернігові частувала ветеранів російсько-української війни традиційними стравами в день борщу. Працівники будинку культури об'єдналися в ансамбль, аби заспівати пісень. До них приєдналися й майстри обласного центру народної творчості. Наприклад, Микола Володимирович запрошував охочих зануритися у світ гончарства. Хоча запрошувати не довелося. Щойно у ветеранському просторі з'явилося гончарне коло, малеча вже стояла у черзі, аби спробувати свої сили у гончарстві.
Тут, якщо настрою нема, то і роботи не буде. Поганим настроєм нічого не вийде.
Поки дітлахи зайняті виготовленням посуду, дорослі обирають вироби майстрів на невеликому ярмарку, цікавляться як м'якими іграшками, так і плетеними кошиками. Одні витрачали гроші, решта слухали виступи ансамблю «Гомін» Бобровицького міського будинку культури.
Чи ти ж мене, мамо, церкву не водила?
Хто любить українську пісню, не дивиться на вік. І пісня завжди об'єднує, і тому саме пісня об'єднала працівників. Сюди входять працівники культури, директори, художні керівники клубів та будинків культури району.
Після концерту бобровичани запрошували ветеранів та членів їх родин до столу. Пампушки з часником, вареники з капустою, пампухи з маком та головна страва дня – капусняк. Чому ж в день борщу бобровицька громада привезла капусняк, відповідають.
Це, в принципі, один із різновидів борщу, який офіційно внесений в реєстр нематеріальної спадщини Чернігівської області. І, в принципі, це історично важлива справа для нашого регіону, тому що при певних історичних обставинах борщ не мали змоги люди варити, тому віддавали дань історичним цінностям і варили те, що дійсно була змога. Тому адаптували, українці <laughs> адаптуються до будь-яких умов, тому, в принципі, капусняк.
Якщо дорослі залюбки смакували пампушками, то малеча поставилися до них скептично. Більше до смаку припали солодкі пампухи, аніж ті, що помазані часником. Пані Лілія почала відвідувати ветеранський простір після смерті брата. Разом з мамою вони відвідують різні тренінги, каже, стає хоч трохи легше, бо тут ті, хто може легко їх зрозуміти, адже самі пройшли через це.